Візит, що наближає перемогу. Так назвали приїзд президента США Джо Байдена до Києва, який до останнього тримали в таємниці. Це перший візит американського президента до України не лише з часу війни, а й за останні 15 років. Володимир Зеленський наголосив, разом із Байденом мають спільне бачення подальшого розвитку подій і перспектив у війні Росії проти України.
Результати цих візитів, безумовно, будуть відчутними на полі бою, у посиленні наших воїнів та у звільненні наших територій. Рішення Сполучених Штатів щодо Абрамсів для України вже заклало таку основу для танкової коаліції, і історично важливим є наш прогрес в питаннях щодо протиповітряної оборони, і це «Петріоти» для захисту наших міст. Це дійсно фундаментальне посилення. Проговорили питання сьогодні також ми далекобійної зброї та зброї, яка ще може постачатись в Україну, і до цього її не було, і це дуже важливо.
Штати стали одним із перших, хто активно та дієво підтримують Україну. Разом з рештою світу збудували коаліцію по різні боки Атлантичного і Тихого океану. Тож понад 50 країн світу допомагають Україні. Загалом союзники передали Україні сотні танків, тисячі бойових броньованих машин, артилерійських систем і мільйони артилерійських снарядів. Під час візиту Джо Байден анонсував новий пакет військової допомоги і висловив захоплення стійкістю українського народу.
Тієї темної ночі рік тому світ буквально готувався до падіння Києва. Знаєте, рік по тому Київ стоїть, і Україна стоїть. Демократія стоїть. Американці стоять з вами, і світ стоїть з вами. З часу моєї останньої поїздки до Києва сталися жахливі речі – вторгнення. Але українці проявили себе так, як дуже мало народів проявили себе будь-коли у своєму захисті. І вони допомогли нам осягнути значення демократії. Ви сказали Конгресу, що ми не боїмося, і ніхто у світі не має боятися. Ви, пане президенте, і всі українці, нагадуєте світу кожного дня, що ж означає мужність та хоробрість, що свобода не має ціни, вона безцінна, і за неї варто боротися стільки, скільки буде потрібно.
Дев'яті роковини розстрілів Небесної Сотні. Кривава рана в історії України, яка досі болить. Вшанувати пам'ять героїв, котрі віддали своє життя, відстоюючи європейське майбутнє нашої держави, у Вінниці зібрались представники міської та обласної влади, військові, правоохоронці, родичі загиблих героїв.
20 лютого 2014 року на Майдані влада Януковича вбила найбільшу кількість активістів. Обірвалось цього дня і життя вінничанина Максима Шимка. Куля снайпера влучила йому в шию на вулиці Інститутській під час того, як Максим рятував пораненого. Дзвінок із страшною звісткою пролунав на телефон брата і як підтвердження світлини, по яким тоді впізнавали активістів.
Де Макс? Він каже, то в Києві, тоді дивись, і скинув нам цю фотографію. Тоді десь більше 300 чоловік подзвонило в той день, і всі не вірили, що то Максим.
Минуло майже десятиліття, а для матері спокою і досі нема, бо ж нині головну мрію її сина ціною життя доводиться виборювати таким же патріотичним героям, тільки тепер на сході та півдні країни.
Найкращі з кращих гинуть. І ось ми живемо в такі страшні зараз для України часи. Але, знаєте, є надія. Надія не вмирає, що ми таки переможемо. І якщо ми переможемо, то, напевно, навіки.
Серед тих, хто на Майдані виборював свободу для нашої держави від російського гніту, були і студенти. Подвиг своїх однолітків нині вшановує молоде покоління.
Тому що молодь завжди була пробивна. Ми завжди хотіли, щоб все було краще. І вони розуміли, що ніхто, крім них, не зможе вийти. І тому всі студенти, почалась оця революція. Саме вони виходили, щоб показати, що навіть молодь України хоче якось, щоб все було по-іншому.
В часи Революції Гідності Катя була ще дитиною. Тепер же щасливі моменти її юності краде війна. Дівчина переживає за брата військового і за товаришів, які її захищають.
Дуже важко навіть зараз, коли гинуть дуже хороші знайомі, яких ти знала з самого дитинства, і ти не знаєш, як це все пережити.
У пік протистояння на Майдані у лютому 2014-го обірвалось життя трьох наших земляків – Максима Шимка з Вінниці, Валерія Брезденюка та Леоніда Полянського зі Жмеринки. І поки тривали кровопролитні події на Майдані у Києві, мітинги в підтримку євроінтеграції були і у Вінниці.
Я тільки що студентам розповідаю про це, що було 9 років назад, іменно в цьому місці, де стоїть зараз цей пам'ятник дереву. Да? Для нас це надзвичайно пам'ятно, і ми це все пережили. І студенти хотілося, щоб вони це все знали. Вони надзвичайно патріотичні зараз, особливо зараз, да, наші студенти, я думаю, що це всі такі, які хочуть перемоги нашої, хочуть, щоб Україна була незалежна, щоб ми були в Європі, щоб ми були цивілізовані, щоб ми жили згідно законів, щоб кожен мав роботу, щоб кожен був забезпечений своїм майбутнім.
Учасники Революції Гідності стали символом українського духу свободи, а Небесна Сотня своєю жертвою дала наступним поколінням неймовірну силу відчувати себе справжньою нацією.
Дерево свободи у Вінниці біліє, але не від світу. Це паперові янголи, якими завішані гілки меморіалу на знак шани загиблим героям Революції Гідності. Вінницькі студенти разом зі школярами та музейниками прийшли на площу Героїв Небесної Сотні, аби ще раз сказати спасибі загиблим за те, що відстояли право на європейське майбутнє України.
Я вважаю, що головна мета цієї акції – це вшанувати пам'ять померлих людей, українців, звичайних українців, які виходили на Майдан і боролися за вільне життя нашої країни. І я вважаю, що цей день потрібно пам'ятати в нашій історії, потрібно розповідати своїм дітям, онукам.
І хоч в 2013-му сьогоднішні учасники акції були ще дітьми, кажуть, вже тоді розуміли актуальність і трагічність подій, які відбувались в столиці.
Ми виготовили своїми руками янголів. Я вважаю, мета цієї акції показати, що українці – це одна велика дружня родина. Донести всім, що ми вірні, об'єднані.
Така тиха акція у Вінниці відбувається вже вшосте. А справа, почата майданівцями, триває і сьогодні.
Перше місце, де ми збираємося тут. Потім ми з рідними і з волонтерами вирушаємо на місця поховань. На сьогодні нас буде багато, тому що сьогодні продовжуємо далі ту справу вже зі зброєю в руках. І, на жаль, могил ми маємо набагато більше.
Від самого ранку біля міського центру надання гумдопомоги вишукувалась черга. Тут багатодітним родинам, які перебувають на обліку у департаменті соцполітики, видають по 50 кілограмів цукру.
Це немало, це дуже важливо. Я дуже вдячна, тому що я печу дуже часто, хліб печу вдома. То мені відчутно, я дуже вдячна.
Така допомога стала можливою завдяки співпраці міжрегіонального координаційного гумштабу зі швейцарською гуманітарною місією. Всього волонтери передали 50 тонн цукру.
Фахівці Департаменту соціальної політики запрошують також багатодітні родини для того, щоб вони отримали цукор. Але мова знову ж йде саме про тих сімей, де троє і більше дітей перебувають в департаменті і отримують пільги на житлово-комунальні послуги. Цукор ми отримали, завдячуючи в рамках швейцарської гуманітарної місії при підтримці міжрегіонального координаційного штабу. Тому це велика підтримка для багатодітних родин.
На тлі підвищення цін на продукти така підтримка особливо важлива, констатують у департаменті. Окрім цукру, продовжують видавати і борошно з матрезервів міста.
Майже 900 мішків борошна було видано таким категоріям сімей. Але враховуючи, що дехто з них і за кордоном, і когось не було вдома, тому було доповнено ще одну категорію, які перебувають на обліку в Департаменті соціальної політики, де сімей і дітей таких наразі ми нарахували близько 40.
За своєю порцією цукру прийшов і батько трьох дітей, пан Владислав. Каже, допомогу тут отримує вже не вперше. В господарстві знадобиться все.
Борошно я отримував вже. Ну, це вже було скільки? Місяця 4 приблизно назад. Ось, а зараз цукор. Я думаю, що варто подякувати, що є така можливість. Мука згодиться, ну і цукор згодиться, є закрутки, сезон буде, скоро будуть ягоди, будуть фрукти. Ну і чай, звичайно. Я думаю, що це дуже добре.
По мішку з цукром отримає 1000 сімей Вінницької громади. Усім їм попередньо зателефонують працівники департаменту та призначать дату і час видачі допомоги.
Врятували швидку. У Жмеринці водію карети швидкої не вдалося самостійно виїхати з вулиці. В цей момент у машині знаходився пацієнт, якого медики доправляли в лікарню. Колеса автівки застрягли в болоті, і всі намагання виїхати самотужки були марними. Медичній бригаді довелося звертатися до рятувальників. На допомогу виїхало 5 чоловік та один спецавтомобіль. Вони відбуксирували швидку на безпечну ділянку дороги, і бригада вчасно добралася до лікарні.
За межами села Старостинці на Вінниччині під час риболовлі втопився чоловік. Крига не витримала на місцевому ставку. Загиблим виявився 61-річний житель села. Його дістали з води за допомогою надувного човна і мотузки. Наразі обставини події з'ясовують правоохоронці.
Мало не загинула під трамваєм 16-річна вінничанка, яка стояла на коліях в темну пору доби. Аварія трапилась на проспекті Коцюбинського неподалік від площі Перемоги. 52-річна водійка трамваю не помітила силует дівчини, яка була одягнена в темний одяг і стояла спиною до трамваю. Потерпілу швидка допомога забрала до Вінницької обласної дитячої лікарні.
За вказаним фактом поліцією розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. За таке діяння передбачено покарання у вигляді 3 років обмеження волі.
П'яні водії, яких поліція Латвії затримає за кермом на гарячому, віддаватимуть свої машини на потреби українській армії. Поправки до закону про підтримку населення України були ухвалені рішенням Сейму в остаточному читанні. За ними передбачено можливість безоплатної передачі транспортних засобів, що належать латвійській державі, у власність України. Вже на нашій території автівки замаскують та підлаштують під умови війни. Процес передачі здійснюватимуть через організацію, яка співпрацює з нашим урядом та отримала конкретні запити щодо допомоги для військових.
Наразі ми можемо реалізувати конфісковані у п'яних водіїв транспортні засоби, продавши їх, здавши на переробку або розібравши на запчастини. Однак ми бачимо, що за нинішніх умов вони були б корисною підтримкою для народу України.
Майже 2 кілограми канабісу вилучили поліцейські у жителя Вінницького району. Наркотики виявили у помешканні 43-річного чоловіка під час обшуків. Правопорушника затримали, вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру. З якою метою чоловік зберігав наркотики, з'ясують в ході слідства. Наразі чоловікові загрожує до 3 років позбавлення волі.
Як правильно та швидко реагувати в разі виникнення надзвичайної ситуації? Цього навчають юних мешканців Вінниччини бійці ДСНС в рамках інформаційної кампанії «Єдиний урок безпеки». Днями такий надзвичайники провели у пункті незламності в Тульчині. Хлопчикам та дівчаткам нагадали, що під час повітряної тривоги потрібно спускатися в укриття і в жодному разі не наближатися до вибухонебезпечних предметів. Розповіли рятувальники дітям і правила пожежної безпеки у побуті та поведінки на водоймах. Отримані знання допоможуть дітям не розгубитися в разі надзвичайної ситуації і зберегти здоров'я або навіть життя.
Екскурсія ретро-тролейбусом. Вінницькому рогатому виповнилось 59. З цієї нагоди музей транспорту влаштував для вінничан екскурсію ретро-тролейбусом. До споменів доєднався син першого міського голови Вінниці Сергій Лютворт. Він також проїхав вулицями міста.
Ми якраз проїжджаємо зупинку, яку назвали на честь батька Генріха Лютворта. Оця зупинка тепер уже називається. А отут, напроти, був приватний будинок, в якому він жив. Ну, жила моя бабуня, жила родина, сім'я і жив він.
Нащадок Генріха Лютворта розповів, як виникла ідея будівництва тролейбуса. Пам'ятаю, як бачив, коли було приблизно 5 років, коли руїни Вінниці відбудовували після війни. Тоді і прийняли рішення розвивати електронну галузь промисловості у Вінниці. Першим заводом, до якого протягти електродроти для тролейбусу, був ламповий.
За 10 років подвоїлось населення Вінниці. Цих всіх людей треба було десь селити, раз. І друге, треба було якимось чином цим людям добиватися на роботу. А Тяжилів, куди ми їдемо, це район міста Вінниці, це був відірваний, ну таке село недалеко від міста. Дорог не було, транспорту не було, автобусів було мало, ну, трамвай туди теж не ходив. І виникла ідея, новий вид транспорту – тролейбус.
Це був таємний проєкт, розповідає Валерій Старжинський, екскурсовод Вінницького трамваю.
Тому що держава не видавала кошти на будівництво тролейбусної лінії, конче необхідної у Вінниці. Саме тому ініціаторами будівництва тролейбусної лінії в 1963 році були міський голова Генріх Лютварт і голова, начальник трамвайного управління тодішній Степан Берг.
Так, за особисті ініціативи тодішнього міського голови Генріха Лютворта у Вінниці провели першу тролейбусну лінію, за яку він поплатився посадою, розповідають екскурсоводи. Однак справу свою завершив, побудувавши тролейбусну лінію всупереч влади. Зупинка за зупинкою їдемо тролейбусом і зупиняємось на одній із них, яка названа на честь водійки тролейбусу. Ціною власного життя Зоя Ткаченко врятувала своїх пасажирів, сама ж загинула.
Це той водій, яка в 77-му році, в далекому 77-му році, ціною свого життя врятувала всіх своїх пасажирів, відкривши двері. А сама, ну, на жаль, не встигла вибратися з палаючого тролейбуса і загинула.
А далі учасники діляться своїми враженнями із нами.
Для мене це, ну, якесь таке символічне. Це в Вінниці перший тролейбус. Це, ну, дуже сподобався.
А мене вразили ті часи, ця історія вашого мера, який був таким ентузіастом, а його, ну, я вважаю, не оцінили. Але тепер всі люди користуються тролейбусами, а людина зробила таку працю велику.
Однак найбільше задоволення усі отримали від компостера, який гасить білети. Спробувала погасити свій проїзд і я.
Так, ну а ми рухаємося лінією.
По завершенню екскурсії розіграли призи та кожному учаснику презентували фото на згадку, на якому зображений перший вінницький тролейбус.
Динамічний, активний та безконтактний.
Тут ти можеш максимально викладатися, максимальне навантаження, максимально старатися.
Алтимат фризбі – новий для Вінниці вид спорту. Секцію, де навчають майстерності гри, відкрила переселенка з Херсона Анна Дубова. Сама ж почала займатися фризбі у 15 років.
Йшла по Харкову і на стадіоні побачила, як люди бігають і кидають цей знаряд, диск. Я підійшла, познайомилась з ними, Вони були дуже привітні, ну, всі гравці зацікавлені у новачках, і мені запропонували грати з ними.
Учасники гри – дві команди по 7 людей. Літаючий диск спортсмени мають провести через ігрове поле до зони суперника. І вже там його ловить один з гравців команди. Цікаво, що суддів тут немає, а за дотриманням правил слідкують гравці.
Якщо є конфліктний момент, гравці мають між собою за 10 секунд вирішити це питання. Якщо вони його не вирішують, то момент просто переграється.
Полюбився алтимат фризбі людям різного віку та професій. Тут юристи, програмісти, фітнес-інструктори і не лише. Вже більше як півроку не пропускає тренувань віце-президент вінницьких вовків Євген Хомин. Ділиться, спорт зацікавив, адже має спільні правила з флаг-футболом.
Спорт дуже цікавий і дуже корисний для нас, як для футболістів буде, тому що він дуже схожий, він так само атлетичний, він так само швидкий, так само динамічний.
Грає у команді і його дружина Олена. Спершу жінка приходила до спорткомплексу як глядачка та вирішила теж доєднатись до тренувань.
Спочатку не дуже виходило, не знала, що робити, але потім сподобалось. Тепер бігаємо, подобається. Головне – зрозуміти, як тримати цей диск в руках.
Цікавий алтимат фризбі і для підлітків. Найменшій гравчині Марії 13 років. Каже, просто ходити до спортзалу їй нудно, тож обрала командний вид спорту.
Це дуже ефективно, це спорт, я люблю спорт, і це дуже круто. І тут взагалі дуже гарні люди, і мені дуже комфортно.
Наразі до гри доєднались 25 людей. Учасники переконані, спорт може захопити будь-кого. До того ж він виховує і спортивні, і людські якості.
Тут не можна бути грубим, не можна битися, штовхатися, він безконтактний. Цей спорт, він вчить повазі одної людини до іншої.
Спортсмени запрошують долучитися усіх охочих. Безкоштовні тренування відбуваються тричі на тиждень у залі дитячо-юнацької спортшколи «Колос».